Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир, благословіння кожному з вас. Ми благословляємо вас. Ми віряємо вас в руки Божої благодаті. Нехай це слово сьогодні торкається твого серця, змінює твоє життя, і це слово нехай буде великим благословінням для тебе. Те, що Бог сьогодні говорить в твоє життя, нехай воно принесе тобі силу, Його благодать, Його милість, Його перемогу. Ми дякуємо вам, що ви приєднані до наших ефірів, що ви слухаєте Слово Боже, що ви сповняєтесь цим Словом. Я вірю, що це Слово міняє ваше життя. Я дякую за кожен лайк, коментар, за кожне поширення, яке ви робите. Цим самим ви розширюєте Царство Боже, і ви допомагаєте нам розширяти це царство. І ви стаєте одним цілим з нашим служінням, з нашою церквою. Тому я вірю, що ви є благословенні Богом, тому що ви розповсюджуєте Царство Боже. Тому діліться, кладіть лайки, пишіть коментарі. Нехай це слово сьогодні воно поширюється по всій землі. Нехай Царство Боже воно розширюється сьогодні. Ми дякуємо вам, наші дорогі партнери, наші підписники, що ви з нами, що ви молитесь за нас, що ви благословляєте нас, що ви служите своїми фінансами для цього служіння. Ви благословенні Богом. І тому ми продовжуємо. Ми продовжуємо нашу тему «Переможне життя у Христі». І сьогодні ми будемо говорити, щоби перемогти, зодягнися в Божу зброю. Сьогодні ми повинні усвідомити, де ми воюємо, як ми воюємо, з чим ми воюємо. І чи взагалі ми воюємо, чи ми просто отримаємо поразку за поразкою. Чи ми сьогодні сильні, чи ми сьогодні зміцнені, укріплені в Господі. Сьогодні такий час, що Христос сам говорив, що ви страждань зазнаєте в світі. Каже, але будьте відважні, я світ переміг. Бог цю говорив, Бог попереджав. Ісус говорив нам, що ми будемо дещо зазнавати в своєму житті. Але каже, щоб ми були відважними, щоб ми були сильними, щоб ми не дозволяли цим обставинам, ситуаціям сьогодні нас перемагати, нас знищувати, розчаровувати, сіяти зневіру, сіяти сумнів, сіяти все те, що сьогодні розрушає тебе, розрушає твою віру, розрушає твоє життя.
Розрушає тебе зсередини. Сьогодні Бог говорить до тебе, щоби тобі перемогти, зодягнися в Божу зброю. Візьми мою зброю, без якої ти не можеш перемогти. В будь-якій війні ніхто не може перемогти без зброї. Зброя повинна бути. Але Бог каже, ти маєш сьогодні зодягнутися повністю у всю його зброю, всі його обладунки, все, що він сьогодні приготував для тебе. І він сьогодні говорить нам, що перемога неможлива без його зброї. Ми можемо використовувати нашу зброю, ми можемо використовувати зброю світу. Але Бог говорить чітко і зрозуміло сьогодні тобі, ти не можеш перемогти, якщо ти не візьмеш мою зброю, якщо ти не зодягнешся в мою зброю, якщо ти не візьмеш мої обладунки, ти не зможеш перемогти. І тому сьогодні ми говоримо про Його зброю. Чому ми зодягаємося в Його зброю? Для чого нам це потрібно? В Ефесян шість, шостий розділ і дванадцятий вірш говорить так. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Вся війна, вона починається в духовному світі. Вона не починається на землі. Ти повинен це зрозуміти, що все починається в духовному світі. Тому що диявол атакує з усіх сторін. Є на землі люди диявола. Є ті люди, які йдуть його дорогу. Є ті люди, які виконують все те, що диявол говорить їм. Те, що диявол закладає в їхнє серце, в їхню душу, в їхні думки. І вони це роблять, і вони несуть зло. І вони несуть війни. І вони розрушають, вбивають і нищать все те, що робить диявол. І ти сьогодні це повинен зрозуміти, чому ти повинен зодягнутися в Божу зброю. Ми, як діти Бога живого, ми, як віруючі люди, як християни, які названі дітьми Божими. Нас Христос назвав своїми дітьми, нас Бог назвав своїми дітьми. І ми сьогодні повинні зрозуміти, що ми повинні зодягнутися в Його зброю. Бо Його діти мають воювати Його зброєю. Не зброєю диявола, не зброєю цього, цього світу. А в першу чергу ми повинні воювати зброєю Бога. Те, що Він сьогодні нам дає, тому що ми Його діти. Ми діти світла, ми ті, які несемо істину, правду і життя. Ми ті, які поставлені царювати на Його престолі, царювати разом з Ним. Ми маємо владу і силу, щоб царювати, щоб сьогодні торжествувати перемогу, щоб сьогодні протистояти дияволу, щоб сьогодні розрушати всі його плани, задуми, щоб сьогодні з ним там, в духовному світі, воювати, знищувати його на всіх рівнях. Де би він не був, що би він не робив, що би він не задумав. Сьогодні ти, цар і священик, ти дитина Бога живого, повинен зодягнутися в Божу зброю. Тому ти повинен зрозуміти, проти кого ти стоїш у війні, проти кого ти воюєш, проти кого ти протистоїш. З ким сьогодні твоя війна? З дияволом і з його духами, яких він посилає. Він ходить, як рикаючий лев, шукає, кого би пожерти, кого би знищити. І та віруюча людина, яка не захищена, яка не має цих обладунків Божих, не має Божої зброї, вона дуже легка і доступна для того, щоб диявол сьогодні поражав її на всіх рівнях. І декотрі віруючі, вони навіть не розуміють, яку вони мають владу і силу, що вони посаджені на небесах, щоб царювати, щоб сьогодні розрушати царство диявола, щоб сьогодні отримувати перемоги в своєму житті над будь-якими ситуаціями, обставинами, хворобами, немочами, що би не прийшло в їхнє життя. Бог сьогодні дав це тобі. Він це говорить сьогодні для тебе, каже, зодягнися в мою зброю. І давайте читати шостий розділ з десятого вірша. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влад, проти світлих правителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все, виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, зодягнувшись в броню праведності, взувши в ноги в готовність Євангелії миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Через це Бог говорить тобі, зодягнися в повну Божу зброю, щоби ти міг протистати, щоби ти міг дати опір, коли прийде злий день, коли диявол почне атакувати твоє життя, щоби ти був готовий протистояти й дати опір. І каже, щоби ти міг все виконавши те, що каже Бог, ти міг витримати будь-яку атаку диявола, щоби ти не здався, щоби ти не опустив руки, щоби ти не програв. Щоби ти одного разу не сказав: Бог, де та сила? Чому це все не працює?
Він каже, тому зодягнися в повну Божу зброю, візьми все необхідне, щоб коли прийде цей день, коли диявол захоче атакувати тебе, коли він захоче розрушити твоє життя, ти зможеш протистати. Ти зможеш обернутися і сказати в ім'я Ісуса, я наказую тобі забратися вон. Я розрушаю всі твої плани, всі твої задуми, все, що ти задумав проти мене, проти моєї сім'ї і мого дому. Я знаю, що ти прийшов красти, вбити і знищити. Але я маю життя з подостатком, мій Бог прийшов, щоб благословити мене. І ти маєш владу і силу розрушати його, знищувати його, наказувати йому, щоб він забирався геть, і він буде тікати, і він буде бігти. Але зодягнися в його зброю. Візьми його обладунки, візьми все, що Бог сьогодні приготував для тебе, все, що Він дав сьогодні тобі. І ми читаємо через ці місця Писання, що підпережися правді, зодягнися в броню праведності, взувши ноги в готовність Євангелії миру. Візьми найбільше над усе, візьми щит віри, яким ти можеш погасити всі стріли лукавого. Щитом віри, коли ти будеш вірити, хто ти є в Христі, де ти посаджений в небесах, яку владу і силу ти сьогодні маєш, проти кого ти сьогодні протистоїш. Це все твоя віра. Візьми шолом спасіння, візьми все, що Бог приготував для тебе, і візьми меч духовний, який є Слово Боже. На попередньому ефірі ми, ми говорили про це, будь утверджений в Слові Божому. Ми говорили про Слово Боже, яке воно має силу і владу. Каже, візьми це все. Візьми і почни протистояти, почни розрушати царство диявола. Почни сьогодні давати опір йому. Не дозволяй йому вкрасти в тебе, вбити і знищити. Не дозволяй йому розрушити сьогодні твоє життя. Не дозволяй йому просто думкою прийти в твоє серце і вкрасти в тебе. Те, що Бог сьогодні приготував для тебе, як для дочки, як для Сина Божого, як для царя і священника, як для того, який має владу і силу, як для того, який може перемагати будь-що, будь-яку обставину в своєму житті, будь-яку хворобу, будь-яку ситуацію ти можеш перемагати, коли ти маєш повну Божу зброю, коли ти маєш все необхідне, що пише Бог. А ти зможеш витримати, ти зможеш пройти, тому що диявол не зможе тобі нічого зробити. Тому що ти повністю заряджений. В тебе є все необхідне для того, щоб перемогти сьогодні його. Перемогти цього диявола, перемогти його духа. Перемогти те, що він сьогодні робить в твоєму житті і неправильне. Не нарікати на Бога, не казати: Бог, чому ти це допустив, Бог, чому ще це в моєму житті, чому ще то в моєму житті, чому ці обставини не уходять, чому із цим я не можу справитись, чого в мене це не виходить, бо тому що ти не зодягнувся, тому що ти ще щось не взяв.
Ти не можеш протистояти, якщо ти повністю не зодягнений в мою зброю, в мої обладунки. Коли ти не взяв ще щось. Коли ти ще, наприклад, не утверджений в Слові Божому. Коли ти не маєш Слова Божого, щоб протистати. Ми знаємо, що Слово Боже – це меч духовний, меч обосічний, який проникає до мозків, до глибин, який може розрушити все, що диявол сьогодні намагається зробити проти тебе. Можливо, ти не маєш ще щита віри. Можливо, твоя віра слабка, можливо, ти ще зневірюєшся, ти легко здаєшся. Тобі легше зневіритись, легше допустити сумнів, ніж повірити в те, що Бог зробив сьогодні для тебе. Що Бог дав сьогодні тобі. Тому зодягнися в повну Божу зброю, щоб ти міг стати проти хитрощів диявольських. Це десь одинадцятий вірш шостого розділу. Бог говорить сьогодні в твоє життя. Бог говорить сьогодні тобі. Зодягнися в повну Божу зброю. Зодягнися. Не нехтуй. Не нехтуй тим, що сьогодні Бог говорить сьогодні тобі. Не думай, що ти зможеш протистати. Може, одного разу диявол може атакувати так сильно, що ти не зможеш взагалі нічого зробити. І вже буде пізно збива... вдіватися в Божу зброю. І вже пізно буде щось брати, тому що диявол щось розрушить, щось вкраде, щось забере. І це буде важко повернути. І це треба буде йти до Господа, бігти до Бога, до Батька Небесного, казати: Господь, поможи. Господь, рятуй. Батько, де ти є? Батько, благослови. Батько, поможи. Батько, яви свою славу і силу. Батько, яви свою велич. І потім ти біжиш і кричиш: Господи, я вірю. Але Бог застерігає. Бог застерігає, говорить сьогодні тобі: візьми мою зброю. Візьми це все необхідне. Тобі буде легше протистояти. Ти не втратиш, диявол не вкраде, диявол не розрушить. Ти зможеш зберегти те, що я дав тобі. І ти будеш під моїм повним захистом, охороною і щитом. Ти будеш благословений, куди би ти не пішов. Ти непереможний, коли вся його зброя на тобі. Зрозумій одну річ. Ти непереможний, коли ти зодягнений в повну Божу зброю. Диявол просто не зможе нічого зробити з тобою. Він просто буде йти геть. Він просто не зможе з ніякої сторони тебе атакувати, з ніякої сторони тебе розрушати, з ніякої сторони щось для тебе щось робити.
Він буде бачити, що він просто безсильний проти тебе. Він буде безсильний. І скільки би він не атакував, що би він не робив, він буде безсильний. Ти будеш поражати його в голову, ти будеш топтати його, ти будеш використовувати повністю всю його владу і силу і велич. І ти будеш непереможний у всіх сферах свого життя. Тому це благословіння сьогодні для тебе. Це слово сьогодні для тебе. Це слово сьогодні звучить для того, щоб ти сьогодні просто переглянув повністю своє життя. Щоб ти сьогодні подивився, що тобі сьогодні ще не вистачає. В яких обставинах диявол ще тебе обкрадає, де він ще розрушає, де він ще знищує, де він ще забирає, де він ще має силу в твоєму житті, в яких обставинах, в яких ситуаціях. Де ще ти маєш слабину? Захистися. Захистися там, постав там щит віри. Візьми повну Божу зброю і протистань, і він утече від тебе. Тому нехай Бог сьогодні тебе благословить. І нехай дасть тобі зрозуміти, відкриє очі твого серця, щоб ти побачив, яка безмежна велич Його сили в тобі. Щоб ти сьогодні побачив, що ти непереможний, коли вся Божа зброя на тобі. Коли ти повністю захищений, коли ти повністю під покровом Бога живого. Коли ти на своєму місці, коли ти є царем і священником, коли ти царюєш на цій землі. І ти маєш владу над дияволом, а не, вла... а не диявол має владу над тобою, не над твоїм життям. Тому ми благословляємо тебе в ім'я Ісуса Христа. Зодягнися в повну Божу зброю. Тому нехай Бог тебе благословить. І нехай ця зброя на сьогодні буде для тебе твоїм щитом і охороною. Ми благословляємо тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо твоє життя. Ми благословляємо те зараз, де ти є, в тому місці. Нехай Бог сьогодні тебе благословить і допоможе тобі зрозуміти і побачити. Щоби ти побачив, куди Бог тебе кличе, що Бог приготував для тебе. Тому це благословіння для тебе, це слово для тебе. Ти предназначений, ти призначений для того, щоб царювати у Христі, щоб жити переможним життям у Христі Ісусі. Тому ми благословляємо тебе, ми беремо тебе в руки Божої благодаті. І нехай сам Бог тебе благословить в ім'я Ісуса Христа. Амінь.